Е, Сьогодні ми мали гарне представлення Тараса Григоровича Шевченка, дні його скоро будуть. Недаремно називають Тараса Григоровича Шевченко один із е, тих, який заклав основи українського націоналізму, українського патріотизму. Але він це зробив в поетичній формі.
Today we had a very successful event marking the um, birth of a Ukrainian poet laureate, Taras Shevchenko. Taras Shevchenko is credited with reawakening the Ukrainian national uh, consciousness among Ukrainians and serves to this day as a um, great leader and someone who is respected and uh, throughout the world. And he did this through poetry and art.
Згодом від Шевченка, колись пізніше, була інша плеяда, які розвивали його ідеологію, такі як Драгоманов, Костомаров, а також братство Тарасівців. Прошу.
Uh, Taras Shevchenko was, uh, he walked in the circles of Drahomanov and Kostomarov, uh, the uh, brotherhood of uh,
Костомаров. Так, братство Тарасівців, товариство Тарасівців. В вісімсот дев'яносто восьмому році, то вже пізніше було.
Same name, like this Taras
in the eighteenth
Так, так.
Тарасівці.
Tarasivtsi. Uh,
Коротко, двадцяте, дев'ятнадцяте століття, як воно породило Шевченка, невеличкий екскурс. Були наполеонівські війни, які вів Наполеон в Європі.
Taras Shevchenko was born at the time of the Napoleonic Wars in Europe.
Так, він був дитиною наполеонівських війн, і після наполеонівських війн почалася черга революційних рухів, революцій у Східній Європі, Східній Європі, переважно в слов'янських країнах, бо ті слов'янські частина в них була в Австрійській імперії, частина була в Російській імперії.
And during that time, the uh, idea of freedom spread throughout the countries and peoples of Eastern Europe who had been uh, subject to the Austro-Hungarian Empire and other empires that had ruled them.
Ми знаємо, Україна була поділена на дві частини. Галичина, Буковина і західна частина належала до Австрійської імперії, а величезна частина, вісімдесят відсотків, належала до Російської імперії.
So we understand that Ukraine had been divided at that time into primarily East and West, uh, eighty percent of which was under the Russian Empire. And then we had uh, the Galicia, or Halychyna, and Bukovina, which were part of the West and under uh, the Austro-Hungarian Empire.
В першій половині дев'ятнадцятого століття в Східній Європі почалася так звана весна народів.
In the first half of the eighteenth, of the nineteenth century, uh, began the uh, Vesna Narodiv, the uh, Spring of the People.
Ця весна народів мала безпосереднє відношення до Галичини окремим чином, до Буковини і західної частини України, і окремим чином весна народів екстраполювалася на Росію по-іншому.
Uh, this uh, spring of the people affected uh, the people of Western Ukraine, but also the people of Eastern Ukraine, but in different ways.
Низка слов'янських народів, поляки, чехи, словаки, балканські народи, в них проходили низка революційних процесів, які виступали проти кріпацтва, проти імперії.
So the people of uh, Slovakia and um, uh, the Baltic uh, republics and the Balkans, I'm sorry, the Balkans, uh, they were successful in uh, resisting serfdom that had been imposed upon them under these empires.
Балкан. В Галичині також виник революційний рух внаслідок так званих революційних рухів, і було створено в вісімсот сорок восьмому році Головна Руська Рада в Львові.
This revolution against serfdom also took place in Halychyna, and in the year
В вісімсот сорок
eighteen forty, uh, eighteen forty-eight, uh, there was a uh, Ukrainian Rada, a Ukrainian council, governing council, founded in Lviv.
восьмому, по-моєму, так. Головна Руська Рада. І тут є така диференціація, бо імперії західні, такі як німецька, Пруська імперія чи австрійська, були доволі демократичні, в них було, було великий рівень демократії, було парламентське представництво, але Російська імперія була тоталітарна імперія, де парламент не, не грав жодної ролі.
So as we say, we said that uh, this spring of the uh, peoples uh, affected Eastern Ukraine and Ukraine and Western Ukraine differently. In Western Ukraine, uh, Halychyna, they existed under empires that had democratic structures. But in Eastern Ukraine, of course, they were uh, under the Russian Empire, which had no such uh, experience and did, and did not allow any sort of uh, influence from any sort of people's councils.
І якраз ми можемо вважати, що та низка революційних процесів, які були в Східній Європі, мали безпосередньо відношення до е, від початку поновлення української нації, до ідентифікації, коли українці себе почували, вони називали себе русинами, руськими людьми, але це вже була національна ідентифікація. Головним чином специфічно в Галичині, але специфічно в Україні Східній, Великій Україні, як ми називаємо.
And again, in Western Ukraine, and as we often say, Greater Ukraine, Great Ukraine, Large Ukraine, Velika Ukraina, uh, this idea of identity, Ukrainian identity, which uh, called itself different names at, at the time, used uh, Rus, Ruska, uh, Ukrainska. It was, it was formulating at this time in both parts of Ukraine, Western and Eastern Ukraine.
Е, В цьому середовищі також західна література, західна культура переходила до е, і- імперії, до частини України, яка була під Руською імперією. І в таких містах головне, головним чином, як Харків і Україна, створювалися революційні гуртки студентів. Студенти, які вчилися, читали літературу з Західної України, з Галичини, з Європи приходила література Фіхти, Гегеля, всяких філософів, вчених, і вона потрапляла в Східну Україну і потрапляла головним чином до Києва, Одеси і, і Львова. О, перепрошую, Києва, Одеси і Харкова.
So the great minds of Europe were traveling to Halychyna and spreading uh, ideas of freedom and a national self-expression. And these ideas also made it into East Greater Ukraine, even though they were under the Russian Empire, and they took the form of students' organizations. The young people were in the vanguard of this movement towards self-respect and self-expression of peoples.
Зараз я хочу сказати про одну з перших політичних, можливо, першої політичної організації, яка називала Кирило-Мефодіївське братство. Вона була певною мірою прототипом аналогічного товариства в Польщі і в інших народів, але Кирило-Мефодіївське братство створилося головним чином зі студентів Києва і Харкова, які прийшли і об'єдналися і зрозуміли, що вони ідентифікують себе українцями і ніякими не руськими.
And the three cities, uh, Kharkiv, Kiev, and Odessa, is where uh, the, the primary uh, movement started with these students groups. And they formed chapters of the uh, Society of Cyril and Methodius, which uh, took uh, form of this uh, national expression and, and movement.
Головно, головним чином зусиллями таких постатей е, титанів, як Костомаров, Білозерський, Білозерський, Гулак, е, м, Пантелеймон Куліш, створилося так зване в вісімсот сорок восьмому році, якщо мені не зраджує пам'ять, створилося Кирило-Мефодіївське братство. Це така група політична за інтересів. По суті, це була така нелегальна політична партія, перша на великій Україні.
Uh, and in eighteen forty-eight, uh, Kostomarov, Panteleimon Kulish, uh, Bilozersky, different uh, leaders of uh, this movement actually formed what was an illegal society in Russia.
Гулак, Білозерський, Куліш, Пантелеймон Куліш.
Russia did not allow, the Russian Empire, I should say, did not allow democratic self-expression. Uh, they were risking a lot to form these chapters of this organization in order to uh, uh, advocate for Ukrainian nationalism, Ukrainian nationality, national identity.
Але за, за два роки до цієї організації приєднався сам Тарас Шевченко.
And after two years, uh, the very Taras Shevchenko joined uh, the, the organization of, of Cyril and Methodius Brotherhood.
Він мав дуже велику, глибоку суспільну опінію, дуже велику думку. Він вже тоді був знаний поет, його шанували, любили. І тому вони з радістю його запросили до себе, в то товариство. І тут стався такий поділ. З одного боку був такий більш революційних поглядів, який акценти робив на людському народному факторі, на народному патріотизму. З одного боку був Шевченко, з другого боку був Пантелеймон Куліш. Прошу.
And this was quite a great, uh, great, great progress, let's say, for the organization, because Taras Shevchenko, of course, was very well known at the time, and his uh, input into the organization brought great weight to the organization. Uh, the last.
Так, але головним авторитетом поки що на той час був Костомаров. Геніальний, він походив десь з Росії, але він український мав походження. І він написав геніальні книги історії буття українського народу, два, дві руські народності. Це були дві фундаментальні книги, які показали чітку диференціацію, що ми не є русські, не росіяни, а ми є інакші. Дві, дві руські народності є фундаментальною книгою, яка потім мала величезні впливи на Драгоманова, на товариство Тарасівців згодом вже при кінці дев'ятнадцятого століття.
So, of course, the writer Kostomarov was instrumental in uh, formulating the uh, theory and explaining the roots of the Ukrainian people and how they differed from the Russian people. He himself was a, a Russian citizen, but he was of Ukrainian uh, descent and came to Ukraine and uh, took the lead role in educating people of their heritage and their identity.
Ця організація була підпільна з одного боку, а з іншого боку це була своєрідна творча лабораторія. Там кувались ідеї, ідеологія, смисли на перспективу. З одного боку була візія федералізму від Костомарова, який казав, що ми поки що не маємо відлучатися від Росії, маємо бути Костомаров з Росією поки що разом, але ми маємо сказати, що ми є окремі, ми є українці. Інша візія була Пантелеймона Куліша, геніального Пантелеймона Куліша, який написав книгу «Чорна рада», я думаю, ви знаєте всі, так? І е, він говорив, що недолік українців, чому ми так не маємо державності впродовж віків, бо у нас була дуже заслаба шляхта. Будь ласка. Шляхта – то пани українські.
So uh, Panteleimon Kulish was the uh,
Чорна рада.
uh, the head of the uh,
Чорна рада книги романтики, так.
the, the, the Black, the, uh, the, the author of the uh, novel uh, Black Council, uh, through which uh, he.
Е, Пантелеймон Куліш мав дуже гострі дискусії з Шевченком, бо Шевченко казав, що ми маємо головним чином опиратися на народ, народ має рухати історію вперед. А Пантелеймон Куліш казав, що народ не є дуже досвідчений, він мусить мати шляхту, поводирів, хто має вести. І між Кулішем і Шевченком дуже була творча дискусія, аж чуть не до фізичного биття.
So uh, Kulish and Shevchenko worked together, often, often arguing uh, quite uh, uh, healthily that uh, how to educate the Ukrainian people, of course, who were not educated, who were not allowed to be educated under serfdom. And uh, they did, the Ukrainians did not have their own, um, how would we say, um, their um, royalty, if you will, for, for lack of a, a better term, the, of a, an educated class that could uh, could advocate and help develop a people.
Пани, панство, панство, українське панство.
So this was a challenge.
І автор е, книги «Буття українського народу», яка була написана під аналогічною книгою «Книги буття польського народу» Костомаров, він був так якби арбітром між Шевченком і між е, Кулішем. І він ці дві, дві вітки намагався якось з'єднати і в одну, в одну ріку пустити. Костомаров, Костомаров, так.
Kostomarov. So Kostomarov served as a bridge, if you will, between Shevchenko and uh, Kulish in order to uh, bridge this gap and, and develop a formula for reaching people and, and spreading the uh, idea of self-determination among people, among the Ukrainian people.
Шевченко був за своєю натурою холерик, такий раптовий, гострий, а Куліш був такий флегматичний, і він дуже тяжів, що все по-панськи, все спокійно, все плавно. А Шевченко давай вже, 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 вже раптовий такий був дух народу. А, а Куліш був дух панства, а Костомаров постійно їх між собою намагався змирити.
So we had different personalities working together here. We had uh, Shevchenko, who was a very energetic person, the, the voice of the people, very active. And we had Kostomarov, who was a, a more passive type, a uh, regal type who uh, wasn't as dynamic. And then we had uh, Kulish in the middle, who was trying to get the two of them uh, to work together and uh, formulate a common path.
Але на той час перемогла думка Костомарова, бо він був дуже авторитетний вчений. Шевченко був дуже авторитетний поет і просто душа народу. А Куліш був дуже авторитетний як драматург, як письменник, як філософ. Він був ідеологом українського панства, але Костомаров вибрав щось середнє, і вони всі дослухалися до Костомарова, бо він прийшов тоді більше авторитетом. І потім та вся... Прошу.
So Kostomarov was very well respected as a professor and an elite, and Shevchenko was a, a poet and, and a man, a man of the people, and uh, Kulish was able to, uh, again, uh, bring the two together to, to uh, function and bring this idea to the people.
І така половинчатість пів на пів Костомарова, федералізм. Костомаров не міг зрозуміти, що ми можемо бути окремо. Шевченко казав, ми мусимо бути окремо аж до виділення від держави. Він навіть так говорив.
Куліш казав, ні, ми не можемо від'єднатися, бо ми є єдині в імперії, ми мусимо просто казати, ми є українці в Руській імперії. І те нерозуміння потім пішло з часом на Драгоманова, який був, якого люто критикував Донцов, казав, що Драгоманівщина найгірше, що було в українській політичній думці. То Костомаров безпосередньо вплинув на, потім на Драгоманова.
Oh, so uh, Kulish did not feel that, uh, as Shevchenko did, Shevchenko felt that uh, Ukraine could be separate from Russia, where Kulish felt that they were both peoples were part of the of the empire, and this this was not possible. Uh, but uh, sorry, ще раз розкажи, що вони не погодилися, що
Що перемогла думка все-таки Костомарова, він мав більший авторитет як науковець, бо він був вчений, дослідник, історик. І тому, а його думку потім за пару років, за десять-п'ятнадцять років перейняв Драгоманов, величезний філософ, історіограф і, і, і науковець. І ця думка про федералізм зберігалася далі навіть Драгоманова. І воно мало потім дуже негативні впливи як на галичан, так само і на велику Україну. І ж потім колись Дмитро Донцов критикував вже у двадцятому столітті, казав, що найбільше зло нам принесла Драгоманівщина, бо ми ніяк не могли виділитися, що ми окремо, бо Костомаров сказав, ідіть разом з Росією, Драгоманов його послухав, він був теж авторитет. І так сталася велика біда, що потім його аж Дмитро Донцов дуже критикував за то.
So we had different uh, approaches here. We had different ideas as to whether uh, Ukraine could be separate or whether an idea of federalism would work. And uh, they certainly didn't exactly uh, jibe with the Western Ukrainian uh, ideology that Ukraine should be separate. So this was a very complex uh, environment in which the, the idea of Ukrainian national, national, national identity was taking place in, in this time of the, eighteenth, of the nineteenth century.
Але Шевченко залишився, по суті, символом революційності, революції. Бо ці два великі представники, і Білозерський, і Гулак, і так далі, вони були представники еволюції. Шевченко прагнув революції, і між ними була та диференціація, яка закінчилась трагічно, бо вони так і не дійшли спільної думки, бо їх за два роки арештувала е, царська поліція.
Я перепрошую, я, я абсолютно не, я це занадто багато.
Не зрозуміли? Ага, ви... А я вже все, вони вже закінчу.
Вже
Вже кінець, я сказав, закінчується, все.
імен.
За два роки їх, просто скажіть, що за два роки їх царська поліція всіх арештувала.
And within two years, unfortunately, the, the Tsarist police uh, closed the organization.
Але це був перший крок до майбутньої політики великої. Ото організації і Шевченка. Все, фініш. Дякую.
Прошу, дякую.
Дякую за переклад.